Дев'ятниця до Святого Миколая, дев'ятий день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Через два роки був побудований храм на честь святителя Миколая у місті Барі. Духовенство і вірні міста просили святішого отця Урбана другого, щоб він зі священним собором приїхав до Бара і освятив церкву, а також своїми руками положив у нову раку чесні мощі Божого угодника Миколая. Папа Урбан другий з великою радістю дав свою згоду і на цю благочестиву просьбу приїхав у супроводі численного духовенства та вірних. Урочистості посвячення храму і перенесення мощей відбулися першого жовтня. Папа Урбан другий після того, як мощі святителя Миколая були покладені в храмі, взяв церкву безпосередньо під свою папську опіку, від'єднавши її з-під влади місцевого єпископа. Це саме підтвердив і папа Пасхалій другий, тисяча дев'яносто дев'ятий – тисяча сто вісімнадцятий роки. З цього випливає, що храм святителя Миколая, де спочивають його чесні мощі, мав великий авторитет і пошану серед багатьох духовних осіб. Тут, перед мощами святителя Миколая, молився в тисяча дев'яносто четвертому році знаменитий проповідник хрестових походів Петро Пустинник і схилив герцога Боемунда взяти в руки зброю, щоб визволити гріб Господній від невірних. Герцоги Апулії Роберт, Рожен, Боемунд мали на себе звання захисників храму святителя Миколая. Імператори, королі, герцоги і князі, а також багато інших впливових і багатих людей складали великі пожертвування на святиню чудотворця Миколая. В день, коли мощі святителя Миколая були перенесені у Бар, сорок сім вірних отримали різні ласки оздоровлення. Такі самі чуда діялися біля мощі святителя Миколая і наступними днями. Оздоровлювалися важкохворі, паралізовані, сліпі, каліки, біснуваті. Оздоровлювалися діти, старші, жінки, чоловіки.
Чуда, які вірні отримували від святителя Миколая, незліченні в різних країнах і в різних народах. У Константинополі жив один багатий чоловік Епіфаній, сановник царя Константина. Маючи велику господарку і дім, він потребував багато прислуги. Взимку в грудні він взяв золото, а також вірного слугу і поїхав на торги рабів. Того дня Епіфанію не пощастило, не було такого чоловіка, якого він собі бажав. Втомлений дорогою, він хотів якнайшвидше лягти, роздягнувся і пішов на відпочинок. Наступного дня встав, хотів взяти гроші і піти у справах, але тут, на тому місці, де завжди клав гроші, нічого не було. Підозра відразу впала на слугу, з яким їздив на торг. Епіфаній звинуватив його у крадіжці. Слуга просився, присягався, що не брав грошей і не бачив, де господар їх поклав, але бідоласі нічого не помогло, ні сльози, ні благання, ні присяга. Розлючений Епіфаній наказав зв'язати слугу і вкинути в темну і зимну кімнату. Глузуючи з іронією, промовив: «Згадаю про нього, коли прийде праздник Святого Миколая». Молодий хлопець-слуга, побитий, закований в ланцюги, лежав напівживий у зимній темній кімнаті. Йому було не тільки фізично боляче, а також і душевно. Він не брав грошей, завжди провадив Богу угодне життя, нікому ніколи не робив жодної кривди і зла, а тут його звинувачують перед усім двором у злодійстві. Він неустанно благав Господа Бога за заступництвом святого Миколая. Отче чесний, святий Миколаю, визволи мене від цієї біди. Ти знаєш, що я невинний, допоможи мені. Завтра твій праздник, а я сиджу в темній і холодній кімнаті, як злочинець. Так і заснув бідолаха зі сльозами на очах і молитвою на устах. Уві сні являється йому святий Миколай, промовляючи: «Не сумуй, визволить тебе Христос мною, рабом твоїм». І в той же час спали з рук молодця ланцюги. Цієї ж ночі явився святитель Миколай і сановнику Епіфанію і з усією строгістю сказав: «Епіфанію, чому ти несправедливо звинувачуєш свого раба? Ти сам винен, бо положив золото в іншому місці і забув про нього, а мучиш вірного слугу твого. Встань, випусти свого раба. Коли не зробиш цього, то сам попадеш у велику біду». І показав те місце, де було покладене золото.
Прокинувшись, Епіфаній пішов до того місця, де вказала йому десниця святителя Миколая, і справді знайшов там золото. Відтак скоренько пішов до кімнати, де був слуга, перепросив його за вчинений проти нього гріх і велів дати йому все необхідне, а сам залишився до самого ранку на молитві. Почувши дзвони, що скликали вірних на утренню, Епіфаній взяв слугу і пішов до церкви святого Миколая. Дорогою до храму молився слуга і молився Епіфаній. Один до одного нічого не говорили. Після утрені він розказав священникові і вірним, які були в храмі, про подію, яка мала місце в його житті, і про чудо, яке зробив святитель отець Миколай. Потім, перед усіма вірними у церкві, він попросив у слуги вибачення, а золото, яке знайшов, розділив на три частини. Одну дав на потреби храму святого Миколая, другу роздав бідним, які були в храмі, а третю – рабові своєму, промовляючи: «Візьми це золото, чадо, щоб від нинішнього дня ти більше не служив нікому, крім святителя Миколая, а я по-батьківськи буду піклуватися про твої тілесні потреби». І всі з радістю зустріли праздник святителя Миколая. Помолімося за слабих і беззахисних, самотніх і опущених, знедолених, покинутих, скривджених, тяжкохворих, щоб ніхто їм не завдавав кривди, а всі поспішали на допомогу. За всіх, хто відбував дев'ятницю і очікує чуда від святителя Миколая. За медичних працівників, щоб Господь Бог за молитвами святителя Миколая давав їм святу терпеливість, любов і співчуття до своїх пацієнтів. За воїнів, які зараз захищають нашу українську землю. За весь український люд, щоби Бог поблагословив нас перемогою. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами, небесною силою і благістю лікував недугу і болість, своїм заступництвом перед Богом визволяв від певної смерти. Ти своєю опікою відганяв біду, щиро благаю тебе. Охорони мене через ціле моє життя, а особливо у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобилася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього часу. Поспіши до них з поміччю, Господньою милістю і благодаттю, захисти усіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Захисти увесь український народ і нашу землю від московицької орди та благослови нас перемогою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Літанія до Святого Миколая Чудотворця. Господи Боже, у Трійці єдиний, слава Тобі! Отче Небесний, Сотворителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Відкупителю наш, змилосердися над нами. Господи, святий Душе, наставнику наш, опікуйся нами. Пресвята Трійце, єдиний Боже, зглянься над нами. Пресвята Маріє, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Святий Миколаю, в лоні Матері вже освячений, вислухай наші благання. Святий Миколаю, прослава Всевишнього Господа, молися за нас. Святий Миколаю, світло Церкви Христової, молися за нас. Святий Миколаю, книгу закону Христового, молися за нас. Святий Миколаю, правило віри Христової, молися за нас. Святий Миколаю, сяйво правди Євангельської, молися за нас. Святий Миколаю, гідний ангелам співрозмовник, молися за нас. Святий Миколаю, нездоланна твердини Божої істини, молися за нас. Святий Миколаю, грізний поборнику єресей, молися за нас. Святий Миколаю, отців церкви славна окрасо, молися за нас. Святий Миколаю, взоре правовірних єпископів, молися за нас.
Святий Миколаю, очищення святої традиції, молися за нас. Святий Миколаю, приклади покори духовної, молися за нас. Святий Миколаю, окрасу душпастерів, молися за нас. Святий Миколаю, плодоносна лозо виноградника Божого, молися за нас. Святий Миколаю, сади землі обіцяної, молися за нас. Святий Миколаю, свічко милосердя Господнього, молися за нас. Святий Миколаю, цвіте насадження Божого, молися за нас. Святий Миколаю, миру Христових пахощів, молися за нас. Святий Миколаю, подателю Божої благодаті, молися за нас. Святий Миколаю, християнських чеснот світоче, молися за нас. Святий Миколаю, скарбнице великого милосердя, молися за нас. Святий Миколаю, джерело усіляких зцілень, молися за нас. Святий Миколаю, глибину чудес Богом виявлених, молися за нас. Святий Миколаю, надії в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Миколаю, утвердження праведних, молися за нас. Святий Миколаю, людям добрий наставнику, молися за нас. Святий Миколаю, світло в гріховній темряві, молися за нас. Святий Миколаю, грішників швидке піднесення, молися за нас. Святий Миколаю, несподіваних бід прогонителю, молися за нас. Святий Миколаю, бідних миле опікування, молися за нас. Святий Миколаю, зажурених скоре вислухання, молися за нас. Святий Миколаю, кривдників суворий карателю, молися за нас. Святий Миколаю, чистоти дбайливий опікуне, молися за нас. Святий Миколаю, відраду усіх потребуючих, молися за нас. Святий Миколаю, опікуне вітчизни нашої, молися за нас. Святий Миколаю, насолоду християнського світу, молися за нас. Господи, Владико Небес, задля заслуг Святого Миколая, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його гарячої любові до Тебе, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його бажання навернення душ, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його прагнення вінця мучеників, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його покори і досконалого послуху, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його невтомної пастирської праці, помилуй нас. Господи, Владико Небес, задля Його милосердя до всіх знедолених, помилуй нас.
Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, споглянь на нас. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти нас. Ісусе, Сину Давидів, вислухай нас, Господи. Ісусе Христе, Сину Божий, вислухай нас, Господи. Ісусе, Відкупителю, Сину Всевишнього, вислухай нас, Господи. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.